Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами пригадаємо номери екстрених служб в Україні. Адже знаючи їх, ми збережемо собі та іншим життя. Життя – це найдорожче, що є в кожної людини. Воно неповторне і безцінне. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на сто один. Давайте повторимо. Щоб подзвонити в пожежну частину, потрібно набрати номер сто один. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером сто два. Давайте повторимо. Щоб подзвонити до поліції, потрібно набрати номер сто два. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори. Набираємо сто три. Давайте повторимо. Щоб викликати швидку допомогу, потрібно подзвонити за номером сто три. Газ палає й вибухає, кожен хай запам'ятає. Газом чути із квартири, подзвони на сто чотири. Давайте повторимо. Щоб викликати аварійну газову службу, потрібно подзвонити за номером сто чотири. Номер сто дванадцять – це комплексне надання допомоги населенню у разі виникнення екстрених ситуацій, що загрожує здоров'ю, життю, майну або навколишньому природньому середовищу, громадському порядку. Давайте перевіримо, як ви запам'ятали номери екстрених служб.
Якщо ви побачили вогонь, за яким номером потрібно телефонувати? Вірно, за номером сто один. Якщо ви побачили грабіжника, за яким номером потрібно подзвонити? Так, за номером сто два. Якщо ви або хтось інший захворів, потрібно подзвонити за номером. Правильно, сто три. Якщо комусь потрібна екстрена допомога, дзвони за номером сто дванадцять. Пам'ятай, наша безпека в наших руках.